Вітаю, друзі! Ви знову на каналі про мотоподорожі і з вами, як завжди, я, Кайдано. Сьогодні ми з вами катнемо кудись в бік Судетських гір, але куди точно, я поки що не знаю, бо взагалі планів нема, тільки бажання побачити та показати вам побільше цікавенького в тому місці, де ми зараз знаходимося.
А помандруємо ми з вами сьогодні без якоїсь особливої мети. Це буде чистий асфальт, але буде що подивитись. Ми з вами знаходимося в місцевості, яка називається Дольний Шльонськ або Нижня Силезія. Це частина Польщі, яка межує з Германією та Чехією. І ми виїхали із її столиці, славетного міста Вроцлав, і їдемо кудись на захід. Отже, Нижня Сілезія або Дольний Шльонськ. Ця місцевість отримала свою назву завдяки ось цій горі. Де вона там? Ось там. Ця гора називається Сленжа, а під нею тече річка Шльонза. І назва цієї гори означає буквально ні дня без дощу. Он вона там стоїть. Взагалі в цьому Шльонську є що подивитись. Це дуже-дуже мальовнича місцевість. Весь цей Дольний Шльонськ цікавий не тільки в плані природи, але ця місцевість ще й дуже цікава в історичному плані. Дуже довгий час тут все це належало німцям. І від Німеччини до Польщі остаточно всі ці землі перейшли вже в другій половині ХХ століття після закінчення війни Другої світової. І сліди діяльності німців тут є майже всюди. Наприклад, в Польщі є десь 450 замків, з яких 70% знаходяться тут. Тобто буквально в кожному селі можна побачити або руїни, або якийсь задбаний замок чи таку велику садибу, куди можна зайти, там щось буде зроблено для людей. Зацініть, які краєвиди тут відкриваються цією дорогою.
До речі, я думаю, якщо я не буду нікуди звертати, то десь кілометрів за 150 опинюсь в Берліні. О, оце вже красиво. Починається Судетський гірський масив. Десь біля містечка Єленя Гура на мене чекає мій друг і гід, який покаже таємні стежки Дольного Шльонську.
Filled up?
Yep. Ось ми здибались з моїм другом Томком і їдемо зараз кудись. Він дуже круто знає ці місця, бо він професійний гід. У нього є своя туристична агенція. Це такий сімейний бізнес, якому вже 30 років, що дуже круто. І кататись з ним, о, дивіться, маленький аеродромчик та літачки. Кутю-кутю-кутю. Так ось, ці гори, Карконоші, а далі там і Судети. В чому їх прикол? Тут знаходиться величезна кількість замків, які належали заможнім німцям. Ну, заможним це прям дуже заможним. Тобто, то був, наприклад, якийсь там міністр транспорту, міністр якоїсь там промисловості і так далі. А чому саме тут? Сюди, в ці гори, любив їздити прусський король. В нього тут було декілька резиденцій. І люди, які хотіли підкатити до короля та порішати свої справи бізнесові, поки він відпочиває та знаходиться в доброму гуморі, почали будувати тут замки і собі. Тому в цих краях їх дуже багато. Вони всі збереглися непогано. І ми сьогодні щось да побачимо. Поїхали. Ось, будь ласочка, замок.
Реставрація стара стайня і палац Ломниця. Зверніть вашу увагу, найчистіший адвенчер, який я бачив у своєму житті. Найчистіший. В нього навіть колектор той віддраєний. Дивіться, дивіться, що це таке. Тобто... О, шарман! Чистіше тільки ті, що в салоні стоять, новенькі. Так, що в нас тут? Виглядає дуже круто. Замок Войнув. Почали реставрувати, відновлювати, але потім скінчились грошики. Що й не дивно, бо ви тільки уявіть, скільки грошей потрібно на те, щоб відбудувати таку штуку. Тут мав бути якийсь крутий готель прямо над річкою Бобр. Але поки не судилося. Зараз ми їдемо тією самою долиною Бобру. Чи тут прямо за цими домами, прямо за цими будинками. Така дуже прикольна стежка.
Nice, huh?
So, where are we?
We are on the Karpnicka Pass.
Карпніцька Пес?
Yeah.
Їдемо далі. Куди їдемо, Томку? Next Castle. Прямо перед нами, якщо ви подивитесь ось туди, прямо перед нами знаходиться гора Снєжка. <laughs> Шлюха-муха. Це найвища гора в Чехії, в горах Карконоша і у всій Чехії взагалі. Снєжка. Ми знаходимось в місті Карпач, і тут, на диво, проходить Bike Week. Подивимось, що воно таке. Ми не планували сюди попасти. Ага, мотоциклістів пропускають. Ха-ха-ха. Мотокопс.
Так. Проїжджаючи містом Карпач, зовсім не заплановано ми опинились на Карпач Bike Week. Звісно, ми тут пройшлись трошки. Я, звісно, порівнював це з Тарасовою горою. Можу сказати, що дуже схоже, та сама атмосфера, інше місце. Трошки по-іншому це відбувається, по-іншому це зорганізовано. Я не бачу поки що наметів. І, можливо, їх тут і немає. А може і будуть десь, ну фіг знає. Але заїзд безкоштовний, ми заїхали безкоштовно. Машини сюди не пускають. Ну, подивились, подивились, подивились і поїхали ми далі. Будемо їхати кудись в інше місце. Ото двіжумба. Люди під'їжджають. Сьогодні п'ятниця, то тут сьогодні буде люта п'янка. Я так розумію, що зняти готель чи номер тут неможливо за місяць на ці дні, тому що містечко повне мотоциклістів. І є багато досить цікавих. Ну, взагалі було б цікаво затусуватись тут.
Поки Томик вів мене кудись вище і вище містом Карпач, розкажу вам історію. Був якось у короля пруського Фрідріха Вільгельма IV придворний митець на ім'я Йоган Крістіан Клозендаль, який сам був з країни фьордів і знав одне містечко на своїй батьківщині, що останніми роками розрослося, прихід не вміщався в церкву, і містечко було не проти цю церкву, а точніше кірху, продати. Кірха була трошки беушна, збудована десь в 11 сторіччі. Мати власну кірху зараз – це круто, стильно і must have, сказав Клозендаль королю пруському. А на питання, та де ж я ту кірху тобі візьму, відповів, що якраз знає таке місце. Отже, ту кірху розібрали по дошкам, записавши, звісно, в мануал, яка звідки, погрузили на корабель та відправили до Берліну, де її мали зібрати та поставити. Але не судилось. Роки й роки вона так і лежала у вигляді конструктора, і її почав <clears throat> жерти шашель.
В Берліні місця для неї так і не знайшлося, але Фрідріх дуже полюбляв Ніжню Сілезію або Дольні Шльонськ і подарував цю кірху польській протестантській церкві, яка, в свою чергу, збудувала фундамент та зібрала той лего тут, в курортному місті Карпач, що стоїть в Карконошах під Снєжкою в 1844 році. Тобто, пропрацювавши в Норвегії десь років 700, кірха Ванг перекваліфікувалась і вже 180 років працює як костел Ванг. 100% в оригіналі. Єдине, що добудували, це кам'яну вежу, щоб захистити будівлю від крижаних вітрів, що дують взимку з гори Снєжка.
Все ж таки, наскільки круто їздити з гідом, який тут все знає.
Як сказав на початку покатухи Томік, якщо ти захочеш побачити всі замки цієї місцевості, то не встигатимеш навіть прогріти мотора. І правда, сліди багатого історичного минулого помітно всюди. Середньовічні замки, трошки молодша спадщина палаців, шрами Другої світової у вигляді жахливої мережі концтаборів, німецьких укріплень та спадщини радянської окупації. До речі, поляки кажуть, що радянські солдати в минулому сторіччі робили тут те саме, що ці свині та собаки роблять зараз на нашій з вами землі. Недорозвинені, ці дикуни гвалтували жінок, знищували чоловіків та топили пічі захоплених маєтків книгами та витворами мистецтва, бо були не в змозі зрозуміти їх цінність. Вони так і не змогли змінитись за сторіччя. Я присвячу Дольньому Шльонську ще декілька випусків, тож не забудьте підписатись на канал та поставити цьому відосу смачний жирний лайк. А ми тим часом трохи втомились та заїхали в Томкове містечко Чепліце, де випили кави та трохи пройшлись центром та парком.
Вау!
Прикольно. Навіть дуже. Зараз ми поїдемо подивитись мост. Hey! You see? <laughs> Зараз ми поїдемо подивитись мост, який мав зніматись в фільмі «Місія неможлива», який по сценарію мали б підірвати. Круто. Закинута залізнична станція. Закинута залізниця. А ось і цей мост. So what's the story?
In 2021, they wanted to do some film shots for the Mission Impossible Tom Cruise. And they wanted to buy this bridge, create a scene in which there is like a old train coming over, and then suddenly the bridge is blown away, and the train is getting into water, it's hitting the water. And the money that they offered were like decent amount of money. That's one thing. But another thing is that they wanted to rebuild that structure and to create it back again how it was before, but not as old as this one and not renovated whatsoever since they built it, but like pretty new and decent. And this was supposed to be like a brand new bridge, but fortunately or not fortunately, I don't have a clue. I don't have an opinion on that thing. The local people, they did not let the Hollywood to do that over here. Is it good or bad? I don't know. But yeah, this bridge was supposed to be in the latest Mission Impossible movie, but it's not.
But for sure it would be fun.
It would be fun here, like seeing how this whole structure is blown away.
Дівчата чекають на потяг з таким видом. Так романтично. Пільховіце.
Цю покатуху я б не наважився називати дальняком, бо сьогодні я проїхав ну максимум з 300 кілометрів, але по насиченості день тягне на справжню подорож.
Так як вже 7:30, вирішили скіпнути останній замок на сьогодні та поїхали на Sunset Spot. Especially буде for Sunset Riders chat. Хоча такий sunset сьогодні, але споти маємо знати по всьому світу.
Томік привів мене на планерну гору якраз в той час, коли закат розмалював Єленігурську долину в золото і довгі тіні.
Але мені не вистачало саме закатного сонця. Я подумав, що мені це все із-за денного передозу асфальту. Звернув на першу ліпшу кам'янисту стежку, і боги ендуро нагородили мене. А я показую це вам і присвячую цей закат чатику Sunset Riders. Підписуйтесь на канал, ставайте його патронами на Патреоні, катайте всюди, де маєте можливість. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео. З вами був, як завжди, Кайдано. Чао!